Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Західні медіа підкреслюють, що російські війська, зосереджені у районі Глушковського району Курської області Російської Федерації, можуть опинитися в оточенні у зв'язку із підривом більшої частини мостів, які ведуть до цього російського регіону з іншої території Російської Федерації. У своєрідному котлі може опинитися від двох до трьох тисяч військовослужбовців Росії, які зосереджені в цьому районі. І таким чином російські війська опиняться перед непростим вибором. Або боротися на оточеній території, що може стати для них досить тяжким випробуванням і призведе не тільки до великої кількості полонених, але й до великої кількості жертв серед російських військовослужбовців, або скористатися можливістю, поки пастка остаточно не закрилася, вивести війська з території Глушковського району Курської області Російської Федерації і таким чином у якості чергового жесту доброї волі передати цей російський регіон під контроль Збройних сил України. Таким чином, територія Російської Федерації, яка буде контролюватися Збройними силами України після наступу на території Курщини, буде збільшуватися. І у російських військ буде не так багато можливостей вибити українців, принаймні з частини території. Бо якраз у зв'язку з тим, що зв'язок між Глушковським районом Курської області Російської Федерації і іншої території області фактично є втраченим, російським військам буде не так просто хоча б потрапити на територію, яку вони бажатимуть відбити. Варто нагадати, що ми постійно отримуємо інформацію не тільки про підрив українськими військами мостів, що з'єднують Глушковський район з іншою частиною Курщини, але й повідомлення про підрив переправ, які створюють російські війська. Ну і таким чином, якщо ніяких мостів і переправ не буде, а спроби їх створити будуть супроводжуватися вибухами на річці Сейм, то в цій ситуації, звичайно ж, ми зможемо констатувати і той факт, що росіянам, принаймні до Глушковського району, буде дуже важко дістатися. А між тим, як стало відомо, на засіданні Ради безпеки Росії Володимир Путін попередив своїх військових, що вони мають повернути контроль над територію Курської області ще до першого жовтня цього року. Таким чином, є очевидним, що Збройні сили Російської Федерації водночас із продовженням наступу на території Донецької області будуть намагатися створити сильне угрупування для війни із українськими військами на території Курської області Російської Федерації. Але якщо згадати доручення встановити повний контроль над всією адміністративною територією Донецької області із метою її подальшої анексії, Путін дав своїм генералам ще двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Пройшло вже два роки і вісім місяців, а російська армія продовжує бої у цьому українському регіоні і сподівається виконати це амбітне доручення головного агресора Росії. Ну і з Курською областю може бути рівно така ж ситуація. Питання ж не тільки у датах, які визначає російський президент на засіданнях Ради безпеки Російської Федерації. Питання і в тому, наскільки Збройні сили Росії можуть впоратися із тими задачами, які ставляться перед ними політичним керівництвом країни. Ми вже бачимо, що Путін не великий фахівець з військових питань, тому що якщо б він був великим фахівцем, він не сподівався б на успіх Бліцкрігу у дві тисячі двадцять другому році, у тому, що він зможе взяти за кілька днів українську столицю та інші міста півночі України разом із атакою на сході і півдні нашої держави. Разом із цим виникає питання, як будуть розвиватися події, якщо українським військам вдасться закріпитися на території Курської області і боротися з атаками російського угруповання, яке буде тут створюватися для того, щоб звільнити територію від українського контролю. Багато хто продовжує сподіватися на те, що контроль над територією Курщини стане прологом для перемовин між Росією і Україною, якщо не про припинення війни, що її Володимир Путін розпочав для знищення сусідньої держави і приєднання її території до Росії, так принаймні для її призупинення, для припинення вогню, якщо не за українською формулою миру, яка має на увазі справедливий мир, до якого аж ніяк не збираються схилятися у Москві, так принаймні за китайською формулою припинення вогню на лінії зіткнення. Зараз, до речі, не дуже вигідною Російській Федерації, тому що в цій ситуації Москві доводиться погоджуватися із контролем українських військ над частиною території Курської області Російської Федерації на невизначений термін, принаймні до того часу, як війна між двома ворогуючими країнами знову розпочнеться з нових обставин і з новим рівнем нищівної ескалації. Але, як на мене, сподіватися зараз на початок будь-якого переговорного процесу між Росією і Україною не варто. Адже є абсолютно очевидним, що президент Путін і не збирався вести жодні перемовини, і що він щиро вірить в те, що час є його найголовнішим союзником у справі знищення і покарання України за опір українського народу жорстоким російським агресорам. І той факт, що українським військам вдалося встановити контроль над частиною суверенної території Росії, для Путіна є не стільки символом поразки і стимулом для перемовин, але й додатковим імпульсом до продовження бойових дій аж до того часу, поки ті задачі, які він поставив своїм генералам, не будуть виконані. Очевидно, що Путін, як будь-який агресор, готовий заплатити будь-яку ціну за знищення України як держави, за зникнення України з політичної мапи світу, за приниження Заходу, який він вважає головним ворогом своєї держави. Питання тільки в тому, скільки у російського лідера ресурсів для виконання цих амбітних цілей. Ось це і є найголовнішим. І рейд українських військових до Курської області, який перетворився у справжній наступ на територію Росії, звичайно ж, виснажує російські ресурси і створює сподівання на те, що ми дочекаємося закінчення цієї безкінечної війни. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні BuyMeACoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!